Сьогодні лише 2 січня 2026 року, а до мене вже звернулося з півсотні ФОПів з запитаннями. Olga, що нам робити в 26-му році? Як нам працювати, на що орієнтуватися та на що сподіватися? Перше, що я бажаю всім ФОПам, які до мене звернулися і які просто слухають це відео, працювати максимально круто, отримувати гарні прибутки та щиро бажаю вам, щоб ваша рентабельність мала максимально високий рівень, який лише може мати ваша рентабельність в вашій сфері діяльності. На сьогодні надати пораду, за яку я буду 100% гарантувати, що вона спрацює у 2027 році, я не можу. Чому? Тому що, перше, на сьогодні ми маємо лише законопроект, який зобов'язує ФОПів застосовувати ПДВ після отримання доходу в 1 мільйон гривень. Проте цей законопроект <clears throat> не є дієздатним, його дійсно треба удосконалювати, дописувати, прописувати дуже багато нюансів, тому що він занадто загальний, в такому вигляді він не може працювати. Друге, що ми маємо, це думку Міністерства фінансів України. Це якесь її бачення, як буде виглядати діяльність ФОПів, <clears throat> які будуть працювати з ПДВ у 2027 році. Проте я звертаю увагу, що це лише припущення Міністерства фінансів, тому що все про те, що вони нам розповіли, і про доходи за 25 рік і так далі, в жодному, навіть в законопроекті, ще не прописано. Тому нам з вами залишається лише чекати оприлюднення якоїсь кінцевої версії цього проекту. І лише після неї ми можемо з кожним конкретно приймати рішення, як розвивати свій бізнес в подальшій ситуації і саме в 2027 році. В 2026 році для нас з вами ще нічого не змінюється. Ми працювали, як працюємо. Ставка єдиного податку змінилася, розмір мінімальної зарплати змінилася, але це поточні зміни, які відбувалися щороку. Так, для когось в 2027 році необхідно буде відкривати ТОВку та поєднувати декількох ФОПів. Для когось можливо створювати договори про спільну діяльність і так далі. Але сказати на сьогодні 100%, що робити, я не можу. Нам треба чекати остаточно.